Говорить Маерск Алабама. Ми неозброєне вантажне судно. Схоже, до нас наближаються пірати.
Вас зрозуміли. Піднімайте команду і готуйте пожежні рукави. Сподіваюся, що це рибалки.
Я в цьому сумніваюсь. Увага! Наше судно захопили пірати. Переховуйтесь як можете. Я не хочу, щоб були заручники. Задрайте люки і знеструмите судно. Будемо чекати на допомогу. Тримайтесь разом, і все буде нормально.
Де твоя команда?
Я не знаю. Хочете когось убити? Бийте мене!
Ти! Дивіться на мене.
Я дивлюсь.
Дивіться на мене. Я тепер капітан.
На основі реальних подій.
За хвилину я вбити всіх твоїх людей. Одна хвилина.
Я маю забрати їх з корабля.
Від режисера фільмів Ультиматум Борна і Перевага Борна.
Командування не дасть вам грошей.
Я далеко зайти. Дороги назад нема.
Том Хенкс.
Заробляти на заручниках не найкращий варіант.
Може, в Америці. Може, в Америці.
Капітане Філіпс, ви мене чуєте? Капітане Філіпс, ви мене чуєте?
КАПІТАН ФІЛЛІПС. У кіно з 28 листопада.